Здорово, підписони! І з вами знову ваша улюблена програма
Акули бізнесу!
І сьогодні в нас є отакий от здоровенний бокс-трак, повний мусору. Ми вивеземо його на свалку, а потім загрузимо цілу купу металу і попробуємо на цьому заробити.
Поїхали!
Так, ми набираємо розгон, руль трясеться, все гримить.
Вам гоп-стоп або
Все по 8 гривень, все по 8 гривень. Приїхали ми на отаку от двіжуху. Тут нас типу важить. За одну тонну беруть 120 доларів. Це, звісно, дуже дорого. Можна знайти дешевше, але треба їхати хрен знає куди за місто. Зараз ми поїдемо туди, в той центральний док, і будемо все скидувати. Дали нам ще такі офігенні жилетки.
Щоб ми не загубилися в кучі мусора.
Все, работники мусорки готові. Ну що, погнали, бачите, блін, щоб вивезти мусор, ще треба заплатити гроші.
Коли бізнесу?
Ці контейнери, вони тупо мутять бабки на всьому. <laughs> Махай, нам помахали тільки що нього. Валіть, валіть звідси, хулі ви тут стали.
Знімайте свої відоси.
Відеоблогери. Ніхто не любить відеоблогерів.
Ось це така наша маленька свалочка. А ось Назар пробує в неї заїхати. У нього це так собі виходить. Ну, такі матраси непогані. Я думаю, якщо ми викинемо весь мусор, ми ще будемо мати навіть місце, що звідси взяти.
І так, ми приїхали от на свалку. Звісно, ви зараз будете казати, то можна було продати за 5 доларів на eBay, то можна було. Але ні, не можна було <laughs> продати то все. Воно все або смердюче, або побите, або старе.
Або треба.
Того ми його викидуємо. Ну і, звісно, час теж коштує гроші. Ми не можемо продавати по 5 доларів, тому що відсилка коштує 5 доларів. А оті, що вам пишуть, що вони відсилають там всякі тарілки і продають їх по 10 доларів, то вони вас найобують. По-вашому, цей поролон теж можна з нього хату зліпити.
Я ж тільки що казав, що нам треба ще зібрати звідси трохи речей і продати.
Далі ми знімаємо, як я все ламаю.
Ей!
Ну, оці монітори, їх в теорії можна продавати, типу, по 20 доларів, але пересилка буде коштувати теж, типу, 10 доларів там. І ще його можуть там, типу, вернути, щоб ви розуміли.
Ну і при тому, коли його будуть вертати, ти будеш платити за пересилку. То що, ну, в мінус попасти на цьому дуже легко. Я стою на такому холодильнику, а це прямо мені під ноги прийшов такий ящик. І так, давайте послухаємо щось від Назара. Назар, як тобі розкидається тут мусор? Розкажи про свої перші враження.
Я вже трохи захекався, якщо чесно.
Ну, як ти бачиш себе в перспективі через рік в цій роботі?
Я бачу себе такого, типа, на віллі.
5 хвилин, а він вже отаку купку наробив.
Ну, а вчора ми тут загружали, типу, на морозі вночі, я вам говорю, там, годин 4. А ви думаєте, тут, типу, о, бабки з вітру. Блять, просто мене так бісять ці ютубери, які показують, що тут на контейнерах, типу, вони тисячі баксів заробляють. Пізде.
Тобто такий варіант, що ти просто щось робиш неправильно, ти навіть, ну, не обдумаєш.
Що я можу робити неправильно? Що я можу робити неправильно? Я не поняв.
Ну да. Тут це ж все ж просто мусор, що тут може бути неправильно?
Мені подобається викидати мусор. Я не знаю, може це моє призвання в тому.
Мені теж здається, що тут, ну, все досить просто, просто взяв і викинув, типу.
Комусь подобається знімати відосики, комусь мусор викидувати.
Для наших глядачів, які тільки під'єдналися на канал, я повторюю, якщо ви хочете таке задоволення, це буде коштувати вам всього лише $120.
То знімай себе.
$120, і ви можете приїхати сюди і викинути ось таку купу мусору.
Дивіться, трюк. Не вийшло.
Назар, давай на біс.
Тарас, давай ти ще вигрібай.
Ну, давай. Ну що ж, як кажуть, не дурно ж гроші платив, треба самому попробувати, як це воно.
Ну давай оце на камеру скажи. Скажи це на камеру.
Я це ж не на що тільки що казав.
Ну ти скажи ще раз це.
Я ж не дурно платив $120, я теж хочу попробувати це задоволення, ну.
Да-да.
Блін, Назар, я казав, що воно таке важке.
Ну бачите, не всім дано мусор викидувати, звісно.
Навіть не розбилося.
Давайте 10 тисяч лайків і ми поїдемо з Тарасом просто на свалку і будемо там лазити. Навіть переночуємо в палаці, я вам говорю. Давайте, 10 тисяч лайків. Тарас, ти переночуєш в палаці на мусорці?
За скільки? За 10 тисяч доларів?
Лайків. Бачите, Тарас живе за долари, а я живу за лайки. І так, от така гора от у нас получилася.
Ну що, як ви бачите, ми вже все розчистили. Венчик такий чистенький. Це гора мусора, яка не залишилася. Ну нічого тут. Опа. Нема нічого тут такого.
Тарас! Що там нема нічого такого? Що там положив? Блін, цей Тарас, він знов за своє, постійно щось тут краде.
Коротше, Назар, я там просто в мене випало 25 центів.
Покажи!
На мене 25 центів випало.
Покажи! Покажи, що ти там знайшов. Та покажи! Тарас!
Назар!
Єбать, бабки знайшов, як завжди.
<laughs> Ну окей, ну давай покажемо на камеру, що тут є.
От ти любиш бабки знайти.
Це якісь такі гроші.
Блін, з якої країни це гроші?
Я навіть не знаю.
А ну розгорни їх.
Та зараз подивимо.
О, фотографія на паспорт чи щось типу того.
Ну ось тут, типу, є
Так як вони називаються?
Rupees.
Це рупіси? Ай, блін, то це індійська фігня, вони дешеві, по-моєму.
Так. Та мені теж здається, що дешеві, то тут є 100, 200, 50, 60, 70, 80.
Скільки тут є рупісів?
280 рупісів. Ну ось.
280 рупісів. Напишіть, скільки коштує один рупіс.
Пишіть в коментарі, скільки ви думаєте це в доларах.
Скільки це в доларах або в гривнях.
Бачите, так. Хтось потратив $120, щоб повідкидати, а хтось просто, ну, знайшов бабки. Отак.
480 рупісів. Та ми будемо багаті!
Окей, поки там Назар розплачується за наше задоволення, відкидання мусору, я швиденько підвів бухгалтерію наших знаходжень. І ось що ми маємо на наших 280, скільки там було рупісів? Так, це все 3,95. Тобто ми піднялись на $3,95 і потратили всього лише 120. Ну, ось такий непоганий бізнес.
Приїхали, здали вже весь мусор. Бачите, мусору немає. В результаті заплатили $120. Є надія на оцей весь метал, що ми його здамо, ну крім кондиціонерів, пилісосів, це ми продаємо. Ви бачили в наступному відосі. У нас тут є дуже багато холодильників. Отам є холодильник, який коштує $500. Ми вам його потім покажемо. Ну, а зараз заносимо все в box truck. А тим часом на зборі металу. Там було десь, може, 40 таких стільців. Ми подіставали оці подушки, щоб вони влазили одна в одну. У нас є тут купа нержавійки. Недовольний Тарас. Тарас, ти що, змерз чи що? Ти що синій на шапці. Дивіться, скільки у нас металу. Оцей холодильник, він скоріше за все поломаний. Коротше, це все метал, нержавійка і трохи алюмінія. Осталося в нас ще... Опа! Дофігіща всього. Тарас, ми їхали сюди, ти казав, за скільки ми справимося?
40 хвилин.
Скільки вже пройшло?
2,5 години.
2,5 години, а ми ще досі все не загрузили. Ми отут розібрали цілу купу столів, щоб дістати з них ножки. Понятно, дерево на метал не приймають. Далі тут все гарненько поскладало. Зверніть увагу, як стільчики все компактно складено. У нас тут ще є отакі от прибори для кухні, але вони всі конкретно застаріли. Ну, куди оце ти продаш? Все засмерджене, холодильники так само, цвіль, гімно і всяке таке. Була надія на оцей великий холодильник. Тарас зразу погуглив, ми коли відкопували це, погуглив цю фірму, такі бушні холодильники продаються по $800. Але що, відкриваєш його, тут все поцвіло.
Стінки пооблазили, скоріш за все, може він і не працює, того він йде на метал. На метал приймуть за ура. Погнали далі.
Так, ми все ще знаходимося на цьому storage і, де ми грузимо метал. І Назар закінчує останні штрихи. А ну, покажи ще раз.
Коротше, нарешті ми прибрали цей storage. У нас є ціла купа металу. Є мідька, метал, алюміній, нержавійка. Боже, чого у нас тільки немає? Зараз ми поїдемо і це все здамо. Я надіюсь на $500. А ти як думаєш, скільки? Може зараз, поки ми будемо їхати, бистренько написати і побачимо, правий ти чи ні. Погнали, є батя, замучився. І так ми мчимо здавати цей метал. До пункту призначення 18 хвилин. Він закривається через 40 хвилин. Надіюсь, що ми встигнемо.
А потім дивіться відео, де ми скажемо, що ми не встигли.
<laughs> Ми встигнемо! Тарас каже, якщо сильно затормозиш, воно ж виб'є стінку і нас холодильником задавить. Ох ти, Тарас! <laughs>
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Отак у нас виглядає ремонт дороги. Йде він вже десь четвертий рік.
І буде йти ще до 2022-го. Тобто ось так якось.
Толком нічого тут дуже не міняється. Ми приїхали на забор макулатури, тут навіть от на таких великах привозять, коротше. Це все. Там, бачите, сортировка йде, баночки, всі діла. Ми загрузили от такий dumpster, все наше добро. Його відвозять туди і зважують. Ну і зараз подивимося, скільки ми ж за це все получимо. І так, два оце Cooper, типу дві трубки на 23 паунда. Це була мідь. Коштує вона $1.95 за pound. Тобто це виходить десь 4 долара за кілограм. Далі в нас де оце appliance, це типу як холодильники. За них ми отримуємо там по $60. І за метал ми отримуємо там 26, 23. Коротше, мідь реально дорога, метал коштує фігню. Вийшло $258. Я просто взагалі не розумію тих людей, які усе метал збирають. <laughs> Тому що ми так наїбалися, просто жопа. Просто капець, як ми замахалися. На цьому все. З вами були королі автосвалки, я коли бізнесу Назар і Тарас. Всім покедова, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. Скоро новий відос.